Де найкращі велосипеди, де найміцніші велосипеди? Це Нідерланда, Бікл. Щоб ви розуміли. Подивіться, як тут все захищено. І Nexus 7 планетарна втулка, яка може їздити 10-20 років без ремонту, бо туди нічого не попадає. Алюмінієва рама, 28 колеса. Той велосипед розрахований до 150 кг, щоб ви розуміли. От під ту горку тягне без проблем. Включаєте першу, отут понижені передачі. Шкіряне, добротне сідло. Руль піднімається, опускається, наклони, передачі переключаються дуже легесенько, щоб ви розуміли. Дуже легесенько, двома пальчиками. Велосипедик не є важкий, бо він алюмінієвий. Там все роблять для людей, бо вони перші в світі по велосипедах виступають. Щоб ви розуміли, Нідерланди чи Голландія, щоб ви знали, то одне те ж саме. Педалі у нас фірмові, по стану подивіться. Майже як новий, а ціна як за сміття. Тут у нас стоїть, дивіться, замочок, закриває заднє колесо. В комплекті є. 8950 ціна. Комусь буде цікавий такий велосипедик, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас на тест-драйв Куликів, веломагазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, не розчаровуйтесь, ми надсилаємо новою поштою без жодних проблем в будь-яку область.